Друзі, доброго дня. От дивіться, я вам розказував, що тут є гніздо, але воно, мабуть, порожнє. Там от діти кидають їсти, і голубці, і качки, і гуси. А тут от кричуть попугаї. Так.
Davide, come lo prendo?
Тут по- постригли сад, цей парк. Трохи замітають, трохи так. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і коментувати. Та, друзі, там є фонтан, я вам вже показував. Там є чотири кита таких, типу. Вони були дуже сильно грязні. Бачу, там зараз проводять якісь ремонтні роботи. Побачу, може, вони їх помалюють, чи там в середині почистять. Потім вам покажу, що вони зробили, яку роботу. Так, сьогодні у нас обіцяють погоду тридцять два градуси. Жара. Там от ще один басейн, теж його чистять. Будуть, мабуть, білити всередині. Побачимо, що то, що то з того буде. Зараз вже багато дітей приходять сюди. Школа в них закінчилась. І діти приходять дивитися на курок, на курок, на гусок, качок. Тут теж от канарейки є. Отак. Така краса. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і коментувати.